Нас кличе у мандри дорога. Що ти робиш?
Орест, в тебе жахливий голос.
Ей. Ну.
Але є сенс у твоїх словах. Вечір, аеропорт у Львові, і ми знову мандри.
Aš negaliu surast tavęs, nes tu slepiesi naktyje, bet kartais randu.
Enter the room and start singing. Ввійдіть у кімнату, починайте співати. Ну, давайте подивимося. Так.
Що це за опера?
Rytas štai ir aš vėl palysiu, nu kaip vakar vėl bandysiu tau dainuot.
Доброго ранку.
Вчора ми були в одному хіпстерському пабі і там взяли хіпстерську карту, а зараз ми в хіпстерському готелі. Ми були ось тут, ось там, де самі бачите, що відбувається. І також ми були ось тут. Щось у нас через те, мабуть, що така погана погода, наша подорож у Вільнюс перетворюється на pub crawl.
Теж варіант непоганий. Блін, я не хочу йти на вулицю. Марк, бачиш, який там дощ?
Бачила! Але ми хочемо зняти вам гарний якийсь репортаж про Вільнюс, воно доведеться мокнути.
Тому <laughs> доведеться. Зараз ми будемо заходити через цю браму в стару частину Вільнюса. От, і взагалі вважається, йдемо. Взагалі вважається, що Вільнюс є одне із найбільших old town, так, старих міст у цілій Європі.
Būti vienas negaliu, savo aitvarą dangun leidžiu iš visų jėgų.
До речі, зверніть увагу, більшість вулиць в центрі Вільнюса є дуже, дуже покручені. От, і кажуть, що немає жодної вулиці, де можна побачити от від початку і до кінця її. Тобто ця одна, друга, так, тут теж. О, а ну, знімай, знімай.
Фунікулер спускається.
Pasaulis toks yra, man per mažai žmogaus, per mažai žmogaus.
Ми піднялися на сам високий замок своєрідний у Вільнюсі. Це пагорб біля замку, звідки відкривається чудовий краєвид на місто. Зацініть.
Ось там він. О, і бачите, гарно дуже видно місцевий фінансовий центр. Такий своєрідний Вільнюс Сіті, прямо над Мартою. Значить, тут є така плитка одна на центральній площі Вільнюса, на одній з площ, де вважають люди, що треба покрутитися. Ось, загадати бажання, і є велика ймовірність, що воно збудеться. Марта зараз щось собі там нагадує. Сподіваюся, це бажання буде зв'язане зі мною. Подивимося. О. І. Ну як?
Потім скажу, чи збулося. Через років 20.
Я не вірю своїм очам. Come on. Український прапор на екскурсійному автобусі. Очевидно, це означає, що тут є озвучка так екскурсії українською мовою. Чай, Василя чай. Василя чай собі зараз візьме. <laughs>
Дуже класна вулиця, хто любить досліджувати не тільки якусь історію певного місця, а ще й сучасне мистецтво. На цій вулиці зібрані ось такі різні таблички, така собі експозиція літературних творів або ілюстрацій, або якихось артефактів чи речей, які асоціюються з певними книгами. Ось такі якісь зуби, не знаю, що.
Ось це найцікавіший артефакт.
Так, зубна щелепа. А це, як виявляється, зображення найстарішої литовської книги.
Уявіть собі, куди б ви не поїхали, завжди можна зустріти знайомих просто так на вулиці. Аня, наприклад, і товариш Ані Дмитро. Дмитро. От просто зустрілися на вулиці у Вільнюсі. От, виявляється, що Аня теж читає блог, і навіть ми зустрічалися в Києві на якійсь виставці, на презентації. Ну, отак. Так що світ, друзі, значно менше місце, ніж вам може здаватися.
Зараз ми наближаємося до улюбленої частини будь-якого місця богемного кварталу Вільнюса. Називається, вибачте, якщо неправильно, Ужупо. Або якщо українець прочитає, то може получитися Ужуп'йо, або щось таке.
Республіка Ужупіо.
Ужуп'йо.
Ужупіо.
Ужуп'йо. Так, і вони вважають себе незалежною республікою, тобто ось до звідси це незалежна республіка, а там починається Вільнюс. Оригінальне місце для виставки. Просто оригінальнішого не знайдеш.
Думаю, що треба на човні підпливати, щоб встановити її.
На гондолі.
Та.
Ось такі от креативні двері.
В Республіці Ужупіо.
Ужупо. Ужупьо. Блін, так і не вимовлю.
Угу.
Тепер ми знаходимося у Ужупісі і біля Республіки Ужупіса. І тут на українській мові є записана Конституція Ужупіса, де є цікаві правила. Наприклад, як собака має право бути собакою. Людина має право часом не знати, чи має вона обов'язки. Або, наприклад, людина має право не боятися.
Man per mažai dangaus, Per mažai dangaus. O, pasaulis toks yra.
Позаду мене замок у місті Тракай, це буквально 20 кілометрів за Вільнюсом, і це є одна так із колишніх столиць литовської країни.
Караїмська їжа, пиріжки.
Пиріжки.
Як правило, караїмів може тут тільки 300, ну дуже мало.
Дуже цікаві тут такі дерев'яні хатки, бачите, які я поряд проходжу. Дивіться. Мартуся, давай собі цю в оренду, покатаємося на цих машинках на озері.
Завжди мріяла таку погоду.
Якраз кльово. Ось і добігає кінця наша подорож у Вільнюс. Ми вже приїхали в аеропорт. Так, опа. Аеропорт, до речі, виглядає дуже кльово, я ж це говорив. Як старий львівський, так аеровокзал.
Yra man per mažai žmogaus, per mažai žmogaus.
Ну от, ми вже у Львові. Наша подорож тривала приблизно таку саму кількість часу, як переїзд з Сихова в Рясне. <laughs> Так. От. Вільнюс кльовий.
Дуже кльовий. Хоча дощовий, але нам, львів'янам, не звикати.
Так що все прикольно, варто їздити, цікаві місця. І, ну, якби, крім того, що просто якби Вільнюс є самим по собі цікавим напрямком, це є класна пересадка на інші цікаві маршрути у Європі.